Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму піцу-закуску з молодої картоплі. Нам знадобиться молода картопля, я її попередньо гарно промила, 2-3 сосиски, також підійде і звичайна ковбаса, твердий сир, кетчуп, пару столових ложок олії, сіль та улюблені спеції або трави. У мене сушені помідори з базиліком та часником. Картоплю перекладаю в каструлю, додаю сіль, заливаю водою і варю до готовності. Тим часом, поки вариться картопля, підготую останні інгредієнти. Сосиски наріжу, а сир натру на крупній терці. Картопля вже зварилася, тепер гарячу картоплю викладаю на деко і кожну картоплинку приминаю товкачем. Картоплю присипаю сіллю, спеціями та поливаю олією і відправляю в розігріту духовку до 200 градусів на 15-20 хвилин. Запечену картоплю змащую кетчупом. Присипаю картоплю сиром. Зверху на сир викладаю сосиски. Відправляю в розігріту духовку до 180 градусів на 15 хвилин.